Привіт, друзі! Я звик стримувати обіцянки, тож сьогодні у мене на огляді новий портативний проєктор від компанії Samsung під назвою The Freestyle другої генерації. Якщо ви пам'ятаєте з мого відео по слідах презентації, однією з головних фішок новинки стала можливість об'єднання двох проєкторів для отримання величезної картинки до ста шістдесяти дюймів. Саме тому у мене на огляді не один, а одразу два цих красені. І я на практиці перевірив, як все це працює. Не можу сказати, що все вийшло ідеально з першого разу. Проте це наслідок українського духу, а не проблем пристрою. Бо я як справжній українець спочатку роблю, а вже тільки після цього починаю читати інструкцію і рекомендації від виробника. А я вам скажу, що інколи інструкція буває дуже корисна. Тож приготуйте свій улюблений напій, візьміть з собою гарний настрій, влаштовуйте зручне місце і понеслась. Друзі, почну я не з коробки та огляду пристрою, а з невеличкої передісторії, бо я просто не можу цим з вами не поділитись. Через те, що гаджети – це не тільки моє захоплення, а ще й моя робота, я тримаю десятки нових смартфонів та планшетів у руках щороку. І звісно, що градус здивування та зацікавленості вже не такий, як раніше. А тут зовсім інша справа. Це абсолютно новий пристрій, який викликав у мене свіжі емоції, та те трохи забуте відчуття дитячого захоплення. Я направляв його на різні поверхні, на стелю, на штори, на стіни, на що я тільки його не направляв. Тож, окрім того, що це суто е, технічно крутий продукт, він ще й дарує нові позитивні емоції тим людям, які втомилися від е, одноманітних гаджетів. Тож повірте мені, цей проєктор в принципі як свіжий ковток повітря на ринку. Ну що ж, після невеличкого ліричного виступу повертаємось до продукту, а точніше комплектації та зовнішності. Коробка доволі велика і виконана з переробленого картону. Тут мінімум фарби і все говорить нам о турботі про довкілля. Дякувати Богу, що блок живлення, який останнім часом прибирають з комплекту саме в угоду екології, тут на місці. Залишили його тому, що, не дивлячись на стандартний роз'єм ю ес бі сі, для роботи проєктора потрібен доволі потужний адаптер на шістдесят п'ять ват, який є далеко не в кожного. Хоча, заради справедливості, треба сказати, що ми заміряли реальне споживання і воно в середньому становить близько тридцяти ват, тож блок живлення поклали явно з запасом. Окрім нього, тут є дуже крутий компактний пульт Solar Cell, як у топових телевізорів Samsung, без батарейок та з сонячною панелью для підзаряджання. Кабель ю ес бі сі на ю ес бі сі довжиною майже два метри, трохи корисної макулатури з інструкціями та, власне, сам портативний проєктор. Певен, багато з вас уявляє собі проєктор як якусь величезну коробку, або взагалі в голові виникає образ у того монстра з бабінами плівки з кінотеатрів. Але тут перед нами постає дуже компактний і ергономічний циліндр вагою всього вісімсот тридцять грамів, який має в конструкції поворотну на сто вісімдесят градусів ніжку. Сам корпус одразу нібито вдягнуто в прогумований чохол, який захищає проєктор від пошкоджень і натякає на те, що Цей пристрій не тільки для дому, а й для активного відпочинку та перегляду на природі. Окрім захисту, ви також можете кастомізувати свого улюбленця і вдягнути його на свій смак у різні кольори за допомогою скінів, що пропонується окремо. Зумери точно зацінять. Одразу на ньому також є матова кришка для об'єктива, яка виконує роль захисту при переносці та розсіює світло для створення атмосфери в кімнаті. Загалом в комплекті є все необхідне для використання, але, як завжди, хочеться трохи більше. Якщо б там в комплект поклали ще спеціальну сумку для того, щоб можна було все туди обережно скласти, так щоб під час носіння все це не літало у вас по рюкзаку, було б взагалі топ. Ну що ж, давайте нарешті перейдемо до самого пристрою. Перелічувати всі технічні характеристики, як у випадку зі смартфоном, я не бачу жодного сенсу. Тож давайте я краще розповім про основне. Процесор та пам'ять трохи прокачали у порівнянні з попередником, і тепер тут встановлено цілих два гігабайти оперативки. Погоджусь, що за мірками смартфонів це смішні цифри. Проте для того, щоб забезпечити плавну роботу Smart T V на базі Tizen, цього достатньо з головою. Також з важливого це нова лампа з підвищеним до тридцяти тисяч годин ресурсом, а роздільна здатність проєктора складає тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, тобто Full ейч ді. Спершу такі цифри мене трохи здивували, бо начебто вже настала ера чотири ка, які там Full ейч ді. Я подумав, що нас обділили, однак я змінив свою думку після того, як я увімкнув його перший раз. Зображення на проєкторі набагато м'якше, ніж на телевізорі чи на будь-якому іншому ер ка-екрані. Олди пам'ятають, як виглядала картинка на старих і ел ті моніторах. Навіть при невисокій роздільній здатності зображення було приємнішим, ніж на сучасних ел сі ді. Навіть коли я робив картинку розміром вісімдесят дюймів зі ста максимально рекомендованих і дивився на неї з двох метрів, ніякої пікселізації не було. Ви, напевно, спитаєте мене, а навіщо ти так близько сидів до екрана? А справа в тому, що я не сидів, я лежав. Такий сценарій я побачив в рекламному постері і вирішив перевірити, чи буде зручно таким чином споживати контент. І я вам скажу, що після того, як я перевірив, друзі, це справжній космос. Коли ти дивишся звичайний телевізор у ліжку, то тобі треба або сидіти, або дуже згинати шию вперед, від чого вона після пари годин на перегляду може не слабо так розболітись. А тут ти просто лягаєш на подушку і зображення якраз перед твоїми очима. Для любителів засинати під якесь кіно чи серіал це просто ідеальне рішення. Не знаю, як ви, а я постійно перед сном там щось дивлюся і потім засинаю в якійсь там е, незручній позі. І під ранок у мене все болить. Тут такої проблеми у вас не буде. Ну, швидше за все, не буде. Звісно, що дивився я його не тільки на стелі, а й на стіні разом зі всією родиною. У мене вдома немає спеціального екрана для проєктора, проте звичайна біла стіна підходить для цього не гірше. Благо, в сучасних квартирах вже рідко використовують шпалери з квіточками, як з нашого дитинства. Тож я впевнений, що більшість людей зможуть використовувати цей проєктор без додаткового обладнання. І тут треба поговорити про іншу круту фішку The Freestyle другої генерації – розумну систему налаштування зображення. Від того моменту, як ви вирішили дивитись кіно, до самого перегляду проходять лічені хвилини, і це з урахуванням вибору фільму голосуванням. Вмикається він за пару секунд. Потім ти ставиш його хоч на підлогу, хоч на тумбочку і просто направляєш у потрібний бік. Миттєво спрацьовує автофокусування та виправлення спотворень, і перед нами постає ідеально рівний прямокутник екрана. В налаштуваннях є додаткова можливість вручну підкоригувати зображення. Проте мені це жодного разу не знадобилось. Те, як вона це робила на автоматі, мене цілком влаштовувало. Всередині на нас чекає звичний інтерфейс Smart T V від Samsung з усіма витікаючими перевагами. Тут є всі популярні стрімінгові сервіси. Ви можете розшарити зображення зі смартфона або підключити джерело через ейч ді ем ай на корпусі. Керувати можна як з компактного пульта, так і за допомогою смартфона через додаток SmartThings. Тобто все відбувається як і у випадку зі звичайним телевізором. Ніяких складнощів не виникне навіть у недосвідченого користувача. Звук тут виводиться через вбудований п'ятиватний динамік на триста шістдесят градусів. Він доволі якісний і гучний. Проте саундбар чи окрему якісну аудіосистему він, звісно, не замінить. Все як із телевізорами. Хочеш потужний бас та ефект занурення, треба подбати про звук окремо. Звісно, треба розуміти, що при перегляді проєктора потрібне затемнене приміщення, або ввечері, якщо робити це на вулиці. Проте виявилося, що це навіть плюс. При перегляді на проєкторі створюється відповідна атмосфера, як у кінотеатрі. Дуже часто, вмикаючи щось на телевізорі, кожен починає займатися своїми справами. Хтось бігає по квартирі, хтось грає у смартфон, і наприкінці ніхто і не знає, про що був фільм. А тут відбувається магія, як невеличкий ритуал. Світло вимикається, і атмосфера наголошує саме на перегляді. Я не полінився, сходив у магазин, купив собі попкорн, напої, і вся моя сім'я дивилася фільм уважно з самого початку до самого е, кінця. Не знаю, як вам, а власне мені це дуже допомагає розслабитись після важкого робочого дня. При прямому порівнянні з телевізором картинка менш насичена та яскрава, проте вона більш природна і очі зовсім не втомлюються. Якщо одразу після перегляду на проєкторі вмикаєш телевізор, то прям відчуваєш, як яскраве світло напружує очі. Загальне враження від перегляду дуже важко передати на відео, яке ви швидше за все дивитеся або на смартфоні, або на телевізорі. А, однак, я думаю, ви зрозуміли, що мені дуже сподобалось. Так, ну що, друзі, про загальні враження поговорили, тепер давайте трохи поговоримо про нюанси. Оскільки це портативний пристрій, у нього є активне охолодження. Однак, скажу я вам, що працює воно доволі тихо. Скажу вам так, воно може трохи звертати на себе увагу, тільки якщо ви знаходитесь в повній тиші. Припустимо, там роздивляєтесь фотографії чи якісь там зображення без звуку, тоді на нього звертаєш увагу. Якщо це режим ambient для романтичної атмосфери, то все одно грає якась музика. Слайд-шоу з фотографіями також часто робиться під музикальне супроводження.
Під час перегляду кіно, навіть на мінімальній гучності, звук з динаміка повністю перекриває вентилятори охолодження. Простіше кажучи, проблем з шумом тут немає ніяких. Інша важлива риса цього пристрою – це низьке споживання енергії. І якщо робити порівняння зі звичайним телевізором, там різниця десь у два-три рази. І як наслідок, цей гаджет може е, спокійно працювати від оригінальної портативної батареї, павербенка або зарядної станції. По-перше, це дає змогу брати його з собою на природу та відпочинок на свіжому повітрі. А по-друге, всі ми знаємо, що взимку нас може чекати тривалі відключення електроенергії. І проєктор може дуже прикрасити ваш вечір під час блекаутів. Давайте зроблю невеличке порівняння на цифрах. Припустимо, телевізор від павербенка ви не зможете заживити. Якщо брати до уваги там якусь просту зарядну станцію потужністю триста ват, телевізор від неї буде працювати десь там три години, до трьох годин. А цей проєктор може працювати до десяти годин. Так, ну що, друзі, про основні моменти я вам розповів. Тепер давайте поговоримо про ту саму нову функцію панорамного перегляду, через яку у мене два пристрої, а не один. Щоб ви розуміли, одразу після презентації у мене в голові намалювався план. Я беру два проєктори, їду на літній майданчик, домовляюся з власниками кінотеатру, щоб ми там продемонстрували роботу. Власне, так я і зробив. Однак <laughs> тут зі мною злий жарт зіграла звичка не читати інструкцію перед використанням. Типу, я ж техноблогер, я все знаю. Ми вивели зображення на діагональ, яка значно перевищує рекомендовані сто шістдесят дюймів. Поставили проєктори нижче екрану, хоча при поєднанні треба ставити їх в рівень. Коротше, наша задумка провалилась, і ми отримали отаке. Вже трохи згодом, вивчивши питання уважніше, ми відтворили експеримент у менших масштабах, проте вже вдало. Виглядає це дуже круто, і можна отримати або надширококутний екран формату кінотеатру, або вертикальну картинку для зручного відображення екрану смартфона. В такому режимі наразі є певні обмеження, які дозволяють транслювати або фото з галереї, або екран вашого смартфона. Проте ніщо не заважає вам включити теж кіно на ньому і дивитись. Чесно кажучи, в такому вигляді, як він зараз є, мені здається, це моя думка, ця функція більше підходить для комерційного використання. Там рекламні банери, якісь там виставки, презентації, отак от ти все це зробив, і круто. А для звичайної квартири, ну, де ти знайдеш діагональ сто шістдесят дюймів? Хоча, якщо у вас приватний будинок, є там окрема кімната з величезною стіною, тоді все це можна влаштувати. Ну що, друзі, настав час підбивати підсумки. Думаю, я нікого не здивую, якщо скажу, що цей пристрій мені нереально сподобався. Я вважаю, що для тих людей, хто орендує квартиру, чи полюбляє там влаштовувати вечірки, ходити кудись у гості, і полюбляє, в принципі, все нестандартне, це реально must-have продукт.
Для сімейних людей, які вже встигли влаштувати своє життя, у них є величезний е, звичайний телевізор у спальній кімнаті, і ця штукенція більше підійде для того, щоб якось розфарбувати цей вечір. Якщо є діти, там дітям можна включити мультики десь в сусідній кімнаті, або якщо у вас є приватний будинок десь на дворі, розповідаю, як мій товариш використовує цей проєктор. Він живе в звичайному Ж К, у нього є дитина, він сам по собі такий е, інтерактивний чувак, збирає на дворі, коли нормальна погода, всіх дітей, включає мультики, вони там спілкуються один з одним. Коротше, це реально така файна історія. І це я вам розповів тільки кілька сценаріїв використання. Так, то можна його брати з собою на природу, кинув там рюкзак, павербенк, ввечері, там вже коли відпочиваєте, взяли якесь там полотно, туди зображення кинули, там дивитесь. Ну, це, я не знаю, можете написати додаткові варіанти в коментарях. Офіційно рекомендована ціна Samsung The Freestyle другої генерації на момент запису відео складає тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І я не можу сказати, що це дешево. Проте, якщо трохи вивчити ринок і подивитись на альтернативи, стає зрозуміло, що телевізори з такою діагоналю коштують набагато дорожче. Якщо дивитись в бік проєкторів, воно, вони або не мають таких фішок, як мобільність та швидке налаштування системи, і все одно коштують плюс-мінус тих самих грошей. Ну і не треба забувати, що на ринку досі продається перше покоління The Freestyle. Воно теж непогане і продається набагато дешевше, ніж на старту продажів. Звісно, купувати чи ні, вирішувати виключно вам. Моя справа розповісти вам про нього як є, без прикрас. І мені здається, що я з цим впорався. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!